Яке найважливіше питання у вашому житті? Питання, з яким не може зрівнятися за своєю важливістю ніщо інше. Це куди ви потрапите після смерті. Опинитесь в раю, оточені любов'ю, радістю, миром та спокоєм, або перейдете з життя в місце мук, жалю і нескінченного смутку. Деякі кажуть, що ви просто перестанете існувати, повернетеся в небуття. Однак нові відкриття фізики підтверджують, що матерія не зникає, але, змінюючи свої властивості, переходить в світи, відмінні від нашого Всесвіту. Сучасна наукова революція підтверджує існування життя після смерті і підриває основи матеріалізму.
Відповідаючи на питання, де я опинюся після смерті, ми доторкнемося до історії, яка ґрунтується на реальних подіях. Головні герої продовжують відчувати, бачити, чути, говорити, рухатися, незважаючи на те, що вони давно померли. Один з них – це безіменний багатій. Не таємниця, що серед нас немає таких людей, які були б занадто великими або багатими, щоб померти. Вмирають царі і президенти, геніальні вчені і філософи, вродливі актриси і рок-зірки. Ідуть з життя спортсмени і найбільші лідери людства. Винятків немає, а після смерті що чекає нас там?
Багатій за життя мав величезний статок, одягався в найдорожчий одяг, кожен день вдавався до безмежних розваг і гульні. Біля воріт його маєтку лежав бідний на ім'я Лазар, чиє ім'я означає «Бог допоміг». Він покладав надію на Бога, не дивлячись на голод, хвороби і відсутність даху над головою. Бідний бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси й лизали його рани. Коли Лазар помер, ангели віднесли його душу на Авраамове лоно. Це місце упокоєння праведників в загробному житті.
Умер же й багатій, і його, на відміну від бідного Лазаря, розкішно поховали. Але багатій опинився в аду, в стражданнях, в жахливому місці, огидній вогненній безодні, повній вічного мороку, черв'яків і скреготу зубів, про яку йдеться всюди в Біблії. Багатій зводить очі та й бачить здаля Авраама та Лазаря, які знаходяться в місті блаженства і відпочинку. Він кричить в агонії: Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кільчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо я дуже страждаю в цьому полум'ї.
Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж страждаєш. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили.
Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання.
Вони мають Мойсея й пророків, нехай їх слухають.
Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються.
Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.
Мільйони людей по всьому світу мали навколосмертні переживання. Багато з них доторкнулися до жахів пекла і краси раю через клінічну смерть. Повернувшись з того світу, вони пережили глибокі зміни системи цінностей і властивостей характеру. У них з'явилися загострене усвідомлення сенсу життя, глибока віра в Бога, більше співчуття до людей, щире покаяння і бажання присвятити все життя служінню Богу. Але багатьом, як і багатію, не судилося вийти з пекла. Усвідомивши безвихідь свого стражденного становища, багатій піднімає питання порятунку хоча б його родичів. Задумайтесь, про що говорять у пеклі. Розуміючи, що пекельні страждання чекають п'ять його братів, він благає Авраама послати до них Лазаря, щоб він проповідував їм, і вони не прийшли в це місце страждання.
Так чи потрібні на землі проповідники Божого Слова? Чи потрібна церква, де постійно читають і вивчають Біблію? Звісно, так. Адже Слово Боже має владу над пеклом, смертю, дияволом і всіма ворогами людства. Авраам нагадує багатію, що його брати мають Мойсея й пророків. Це доступна всім Біблія. Нехай їх слухають. Але багатій кричить «ні», тому що ані він, ані його брати не вірять Слову Божому. У багатія своя думка, ніби якщо хто з мертвих воскресне, його рідні покаються.
Так чи потрібно покаяння? Звісно, так. Це дуже зрозуміло людині, яка перебуває зараз в пеклі. Вона говорить про необхідність покаяння рідних, які залишилися в живих, щоб вони могли уникнути пекла. Авраам відповідає йому, що якщо при житті люди не вірять Слову Божому, яке їм проповідується, то навіть якщо хто з мертвих воскресне, не повірять. Так і відбувається сьогодні.